Сьогодні у нас знову особливий день, коли церква нашого братства згадують про неймовірне дійство, найнеймовірніше дійство за всю історію Всесвіту, яку вчинив Бог. Ми згадуємо про те, через що пройшов Син Божий заради нашого блага. Заради нас, грішних людей, які бунтували і навіть не збиралися примирятися з Богом. Син Божий прийшов через страждання. Ви знаєте, найчастіше, коли в нас проходить спомин, ми згадуємо саме страждання, те, що відбувалося на Голгофі, щоб якось сколихнути емоційно, підготувати емоційно. Сьогодні ми спробуємо через спомин, через це особливе дійство сфокусувати свій погляд на Божій силі, на Його могутності, яка діє в нас, віруючих. Дійсно, для того, щоб ми могли жити новим життям, для того, щоб ми мали здатність слідувати за Христом навіть після того, як ми увірували в Нього, потрібна особлива сила. І жодна людина на землі цієї сили не мала, не має і не буде мати. Це особлива сила, Божа сила, яка діє в віруючих людях. Ви знаєте, з людської точки зору взагалі неможливо зрозуміти, просто неможливо зрозуміти, чому церква існує понад 2000 років. Чому церква зростає понад 2000 років. Чому вже на даний момент на всіх мовах, на всіх діалектах світу переведено Слово Боже? Чому? Чому? Адже вже на самому початку, коли віруючих було зовсім обмаль, коли саме християнство означало, тобто віра, прийняття віри в Ісуса Христа означало жахливу смерть, могутній державний апарат в поєднанні з релігійною елітою робив все, робив все, щоб послідовників Ісуса Христа не було. Але церква існує. Існує весь цей час. Ви знаєте, досить дивно, коли ми згадуємо, я привів приклад, що державний апарат, тобто держава ворогувала, плюс активно проти християнства діяла релігійна еліта того часу. Тобто ті, хто мали б навпаки прийняти Месію, ті, хто, як вони заявляли, що вони чекають Месію, вони, напевно, чекали Месію, але не такого Месію, як прийшов. Да?
Вони відкрито ворогували, вони відкрито переслідували, вони робили все, щоб християнство винищити фізично. Ви знаєте, дуже цікавий момент ми знаходимо в книгі «Діяння». Ви знаєте, що одним з найвизначніших вчителів закону того часу був Гамаліїл. Пам'ятаєте, коли сталася історія, вона записана в п'ятому розділі «Діянь», да? Коли Синедріон вимагав відповіді, відмагав від Петра після відріктися того, що вони говорять. Звичайно, Петро сказав, та ну як ми можемо від цього відріктись? І дуже цікаво, що це тільки розпалило вогнище в душі Синедріону. І ось уявіть собі, знаходиться одна людина, вчитель закону Гамаліїл, який дає їм дуже розумну пораду. Дивно, тому що Гамаліїла визнавали всі. Всі визнавали Гамаліїла. А коли він дає дуже неймовірно розумну пораду, вони його не слухають. Пам'ятаєте, що він сказав? Давайте зачитаємо. Тоді підвівся один з членів Синедріону, фарисей, на ім'я Гамаліїл, законовчитель, шанований, зверніть увагу, шанований усім народом. Тобто його шанували не тільки еліта оця релігійна, весь народ розумів, хто такий Гамаліїл. Він піднімається, да, і, наказавши вивести апостола на довгий час, він сказав: «Мужі ізраїльтяни, будьте обережними з цими людьми в тому, що ви збираєтесь робити». Тобто він попереджає, давайте не поспішати. До речі, це дуже важливо і для нас в нашому житті не робити таких швидких рішень, не приймати якісь все категорично. Не потрібно поспішати. Дивіться, він робить невеличкий екскурс в історію, говорить, незадовго до цих днів з'явився Февда, видаючи себе за когось. До нього пристало людей числом біля 400, але він був убитий. І всі, хто підкорявся йому, розсіялися і перетворились в ніщо. Після нього у дні перепису з'явився Іуда Галілеянин і притягнув за собою багато народу. Він загинув. І всі, хто слухались його, розсіялись. І нині, говорю вам, відступіться від цих людей і залиште їх. Бо якщо це починання або це діло від людей, воно само розрушиться. А якщо від Бога, то ви не зможете розрушити, як би ви не виявляли, як би нам не виявитися Божими противниками. Тобто зверніть увагу, найшанованіший вчитель того часу попереджає, але вуха закриті. Да? І церква переслідується. І на протязі 2000 років, на понад 2000 років християнство переслідувалось і переслідується на цей час в багатьох країнах. Якщо ми можемо собі дозволити вільно збиратися, то це не означає, що не існує країн, де людина за те, що вона визнає себе християнином, її очікує страшна смерть. Але християнство шириться, християнство покриває всю землю. В чому причина? А причина у могутності Божої сили в нас. Давайте зачитаємо цей вірш, який я вирвав. В Єфесянам Перший розділ, 19 вірш. «І яка безмірна велич Його могутності в нас, віруючих, за дією державної сили Його». Тобто можливість церкві зростати, сили віруючим людям на протязі оцих більш 2000 років поширювати християнство, бути інструментом в руках Божих єдина причина. Це особлива Божа могутність, безмірна велич Його могутності, яка діє в нас. Це не заслуга людей, ще раз наголошую. Жодна людина не має таких здатностей, таких здібностей. Це могутність Божої сили діяти в нас. І сьогодні ми побачимо чотири аспекти дії могучої сили у спомені. У тому спомені, про яке буде дуже коротко, ми пройдемося і розглянемо, і потім перейдемо безпосередньо до причастя. Найперше, що робить велич його могутності, це відкриває нам реальний стан наш реальний стан нашої людини. Тобто, коли ми приймаємо участь у спомені, то ми тим самим сповідаємо, що ми самі по собі духовно мертві. Ми знаходимося в тих же посланні Єфесян, другий розділ, з першого вірша ми прочитаємо. «І будучи мертвими через провини і гріхи ваші, в яких ви колись жили по звичаям світу цього, за волею князя, що панує у повітрі, духа, що діє нині в синах непокори, серед яких і всі ми обертались колись за пожадливостями плоті нашої, виконуючи бажання плоті і думок, і були по природою дітьми гніву, як і інші». Як і інші. Ви знаєте, я думаю, що я не зроблю відкриття, кожен з нас чудово розуміє, що покаяння, що таке покаяння? Це передусім визнання своєї абсолютної гріховності. Абсолютної, тотальної. Оце є справжнє покаяння. І в той же час саме визнання своєї абсолютної гріховності є найбільшою перешкодою для людини. Людина, якій ми говоримо, що для того, щоб примиритись з Богом, ти маєш покаятись, ти маєш визнати себе грішною, вона скаже, а чому я грішний? Я думаю, багато з вас, коли ми намагалися вести спілкування, сказали, я не грішний, я не гірше інших, я не роблю то, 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 ти подивись, що робиться в світі. Чому я грішний? Чому я маю визнавати абсолютно свою гріховність? Я не такий вже поганий. В світі значно дуже багато людей гірше мене. Але потрібно зрозуміти, що поки людина не визнає своєї абсолютної гріховності, Євангеліє для неї залишиться простою книжкою. Євангеліє залишиться звичайним підручником, яке не показує всієї своєї сили. Адже Євангеліє, Писання, показує нам, що ми абсолютно спорчені, може, так? Зіпсовані, дякую. Ми абсолютно зіпсовані. Сила Євангелії в тому, що коли людина, ось діє Євангеліє, воно діє на людину, і людина розуміє свою зіпсованість, свою абсолютну гріховність, і визнає це, і приходить з покаянням.
Це діє сила Євангелія. Знову ж таки, це послання до Ефесян. Апостол пише віруючим людям, і він нагадує про їх природний стан. І дивіться, нагадую вам про ваше, яким життям ви жили, яка ваша природа. Спомин. Коли ми приходимо до спомин, він теж нам нагадує знову і знову, що Христос прийшов в світ, помер на Голгофі, знайшов нас в цьому світі гріха, не для того, щоб ніби отряхнути, знаєте, от ми десь вийшли в пилюці отряхнути наш одяг, ми такі біленькі, чистенькі, трохи отряхнути. Ні, ні. Він прийшов і витягнув нас з гріховної прірви, в якій ми знаходились, в якій ми хотіли знаходитись, і з якої ми навіть не намагались вибратися. Така була наша природа. Ось чому апостол Павло починає, знову ж таки, цей другий розділ такими словами. Людина ніколи не зрозуміє ціну і силу пролитої крові Христа, поки вона не зрозуміє свій істинний стан. Коли людина розуміє про свій істинний стан і яка зміна відбувається, тільки тоді людина здатна оцінити ціну і силу пролитої крові. На жаль, ви знаєте, не дивлячись на хто скільки років церкві, фарисей живе в кожному з нас. В кому живе фарисей Фарисеєвич? А є такі, що там фарисей, Фарисеєвич, Фарисенко проживає. На жаль, і таке є. Теж треба <laughs> зрозуміти, да? І ми постійно себе виправдовуємо. Ну, підніміть руку, хто в яких вчинках себе не виправдовує. Ми виправдовуємо, да? Фарисей, ну ми не такі, як ті, що оточують нас. Ну, ми дійсно ми не такі. Ми ж не чином того. Ми ж не такі. Найбільша проблема фарисейства була в тому, що воно позбавляло людину доступу до Євангелія. Фарисейство позбавляло людей доступу до Євангелія. І ось чому, коли ми приходимо на спомин, то ми тим самим визнаємо свій реальний стан. Апостол Павло пише до Титу, 3 розділ, 3-4 лист. Знову ж таки, бо колись і ми були безрозсудними, непокірливими, заблудлими, служили похотям і різним задоволенням, жили в злобі та заздрості, були огидними, які ненавидять одне одного. А коли з'явилась благість і людолюбство Сина, Спасителя нашого Бога, не із діл праведності, які ми вчинили, але з своєї милості Він спас нас. Павло показує, яка дійсно в нас природа.
Але особлива дія Бога, благодать Господня, вона змінила нас. Змінила нас. І саме хрест показує нам, Голгофський хрест нагадує нам, про яка в нас природа, яка наша була істинна природа. І що зробила з нами сила, могутність Божа. Вона змінила нас. Але приходячи на спомин, ми маємо пам'ятати, які ми в оригіналі були, да? Наш оригінал, який був. Ми маємо це згадувати. Отже, перше, що робить Божа могутність нас, вона дає нам зрозуміти і визнати, що ми були з вами жахливими грішниками, які заслуговували на покарання. Ми маємо це пам'ятати. Другий елемент. Вона, сила Божа, постійно нагадує неймовірну Божу благодать. З 4 вірша ми читаємо: «Але Бог багатий милістю через свою велику любов, якою возлюбив нас, будучи мертвими через провини, оживотворив із Христом, благодаттю ви спасені, і воскресив з Ним, і посадив у небесах у Христі Ісусі, щоб явити в наступних віках щедре багатство благості своєї, у благості до нас у Ісусі Христі. Бо благодаттю ви спасені через віру, це не від вас, це Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, котрі наперед визначив Бог, щоб ми перебували в них». Щоб ми перебували в них. Дивіться, найперше, що ми прочитали, дивіться, коли він говорить, які ми були, пам'ятаєте, які в нас були думки, говорить, але Бог багатий милістю. Ну, в моєму перекладі але. Але Бог багатий милістю. Ми читаємо про милість Божу. Про милість Божу до нас, тих бунтарів, які ми були. Милість Божа. Ми викуплені, ще раз ми прочитали цей урок. Ми знову ж таки, ми нагадуємо, ми сьогодні нагадати, ми викуплені тому, що хтось з нас такий чудовий, не тому, що ми такі прекрасні. Абсолютно ні. Ми викуплені виключно по милості Божій, по любові Божій. Він викупив нас і дарував нове життя. Дивіться, ми бачимо, як практично діє, дивіться, будучи мертвими, що він зробив з нами перше? Практична дія. Оживотворив із Христом. Ми тут прочитали кілька практичних дій. Він оживотворив нас мертвих, зробив живими в Ісусі Христі. Але ж ми не помирали. Да? Ми жили, як жили, але ми отримали нове життя. І тепер це життя в Ісусі Христі. Дивіться, Він нас оживотворив. Далі в 6 вірші ми читаємо, і воскресив, да? То дивіться, і воскресив з Ним, і посадив у небесах знову, у Ісусі Христі.
Там написано воскресить чи воскресив? Вже. Це вже дія, вже відбулася дія. Тобто він, дивіться, коли Господь викупив вас, він не просто дав новий шанс. Ось я тобі простив всі твої провини, я тебе витягнув з цієї гріховної ями, а далі живи як хочеш. Ні, Бог не залишає нас. Ні, Його могутня сила діє в нас. Бог приготував для нас найвищий статус у вселенні. Воскресив з ним і посадив у небесах, написано, у Христі Ісусі. Найвищий статус, який існує в вселенні, це те, що Господь приготував до нас. Благодать. Тільки благодать. Благодать буде домінувати у вічності, щоб явити в наступних віках. Для чого це все дійство було? Щоб явити у наступних віках щедре багатство благодаті своєї. Бо благодаті ви спасені через віру, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Виключно силою Божої благодаті ми спасені. Жоден з нас не має жодних діл, ніякі діла, ніхто не міг нам допомогти. Це сила Божа, яка діяла о благодаті. Тільки так. Третій момент. Приймаємо участь у спомені, ми сповідаємо об'єднуючу силу Христа. Ми сповідаємо об'єднуючу силу Христа. Про що це? Про що це? Про яку об'єднуючу силу йде Христа? Саме хрест Ісуса Христа, саме те, що відбулося на Голгофі, об'єднує абсолютно різних, дуже часто антагоністичних людей, об'єднує в одне ціле. З 14 по 18 вірш ми читаємо. «Бо Він, мир наш, який зробив з двох одне і зруйнував перепону, яка розділяла посередині, усунувши ворожнечу плоттю своєю, закон заповіді у постановах, щоб із двох створити в самому собі одну нову людину, влаштовуючи мир. В одному тілі примириться удвох із Богом через хрест, убивши на ньому, тобто на хресті, убивши ворожнечу, і прийшовши, благовістив мир нам, далеким і близьким, тому що через нього і ті, і інші в одному дусі мають доступ до Отця. Тут, дивіться, апостол Павло говорить, з двох зробив одне, да? Забрав якусь перепону. Як ви думаєте, про що це за двоє? Хто ці двоє, про яких пише апостол Павло? Що була перепона, не просто тільки в тілі ті двоє можуть об'єднатися.
Абсолютно вірно. А на той період не було найбільших антагоністів, ніж євреї та язичники. І Павло пише, він об'єднав. Хрест об'єднав. Євреї переходили на іншу сторону вулиці, коли йшли язичники. Ніякого, взагалі ніякого співробітництва, нічого. Все це було неможливо, просто неможливо. Вони не терпіли один одного. Вони навіть не уявляли життя разом. Але Бог зробив так, що Єрусалимська церква, яка складалась з євреїв, дуже швидко, вона була досить кількісною, але дуже швидко вони були вимушені залишити Єрусалим і розсіятись. І розсіятись по церквах, а де були саме язичники. Ви знаєте, в першому столітті формування церкви, в церкві були всі змішані. Вони не могли уявити такого, але Бог таким чином показав, що у Христі всі наші заслуги, всі наші цінності, значення повністю нівелюються, вони повністю обнуляються. Так як Він об'єднав язичників і євреїв, так і зараз, в наш час, об'єднані в одній церкві проживають, не проживають, в одній церкві об'єднані багаті і бідні, знатні і, скажімо так, ті, хто не мають особливо таких родових заслуг, освічені і ті, хто не мають вищої освіти, люди, які мають високі посади, і люди, які мають найпростіші професії, один народ з іншим, один колір шкіри з іншим. Вони поєднуються в церкві. Не ворогують, а поєднуються в одне. Так і є в наш час. Чому? Тому що апостол говорить, бо Він мир наш. Він мир наш. Тільки Голгофський хрест здатний вирішити усі проблеми людства. Усі. Проблема одна – людство не йде до Хреста Голгофського. Ось чому. Ось що ми маємо згадувати під час спомену. Ми маємо згадувати, і це дуже важливо для нашої душі, для нас особисто, щоб десь колись не виникло спокуси когось не прийняти, когось відсторонитись, когось обійти через якісь певні внутрішні моменти. І четверте, дуже швидко закінчую, четвертий момент. Приймаючи участь у спомені, ми нагадуємо собі про особливу роботу Духа Святого в нас і дякуємо за це. Ми нагадуємо про те, як Господь Дух Святой, як Його сила діє в нас. Це особлива робота з кожним з нас.
Кожен з нас відчуває роботу Духа Святого. І Він працює з нами кожну секунду нашого життя. І я впевнений, що кожен це знає, кожен це відчуває. Дух Святий з нами в часи, коли нам радісно. Дух Святий з нами, коли ми знаходимося не зовсім веселому настрої. Дух Святий працює з нами, коли ми проходимо через важкі етапи нашого життя. І ми відчуваємо Його роботу з нами. Ми відчуваємо цю силу, і ми дякуємо Йому за це. Ви знаєте, Дух Святий не просто робить нас, скажімо так, просто, що ми одне. Ні. Він робить так, що Він перетворює нас в храм Божий. З 19 по 22 вірш. Отже, ви вже не чужі, не пришельці, але співгромадяни своїм святим і свої Богу, будучи зведені на основі апостолів і пророків, маючи наріжним каменем самого Ісуса Христа, на якому уся будівля, справно споруджуючись, зростає у святий храм у Господі, на якому і ви разом зводитесь в оселю Божу в дусі. В оселю Божу в дусі. Божа абсолютна могутність нас, жахливих грішників, робить своїми Богом. Ця неймовірна могутність робить нас співгромадянами святим. І ми це знаємо, і ми це розуміємо, і ми за це дякуємо. І тепер, після того, як Дух Святий, як Господь знайшов нас, грішники, які були бунтували, як витягнув з цієї багнюки, поставив нас на новий шлях, да? Тепер ми стоїмо і будуємо своє життя не на гріховному і не на гріховному фундаменті. Ні, написано, що на наріжному камені самого Ісуса Христа, наріжним каменем у будівництві нашого життя, наріжним каменем є сам Ісус Христос. Я думаю, що вам не потрібно розповідати, вже багато разів говорили, що таке наріжний камінь був в той час. Це камінь, від якого будувалася вся будівля. Від нього все йшло. Він був основою. Від нього будівельники починали працювати, і він був в основі цього будинку. Від нього, від цього наріжного каменя залежало все, як буде у будинку. І тепер у нашому житті є нова направляюча сила. І ця сила – Ісус Христос. І приймаючи участь у спомені, ми сповідаємо це. Ми сповідаємо, що тепер наше життя, нашим життям, ми будуємо своє життя на наріжному камені, яким є Христос, і Його сила управляє нашим життям. Ми сповідуємо це, коли беремо хліб і коли беремо вино. І на цьому, але ще на цьому камені також Дух Святий будує свою церкву. 22 ще раз, 22 вірш ще раз. На якому і ми разом, і ви разом зводитесь в оселю Божу в дусі. Ви разом будуєтесь, зводитесь в оселю Божу в дусі.
Ми бачимо, що саме таким чином збудовується церква. Церква збудовується завдяки особливій роботі Духа Святого з кожним з нас. І це ми теж маємо згадувати, коли будемо брати сьогодні хліб і будемо брати вино. Тому, брати і сестри, зараз ми перейдемо безпосередньо до спомену. І важливо, щоб ми з вами, пригадайте, ми маємо пригадати стан, в якому ми проживали, реальний стан, яким ми були. Згадати, що неймовірна Божа благодать знайшла нас в цьому світі, і ця благодать, милість Божа, врятувала нас від вічного покарання. Ми маємо згадати і ось показати ту об'єднуючу силу, яку дає Хрест Голгофський. І так само, приймаючи участь, ми нагадуємо собі про ту неймовірну Божу силу, силу Духа Святого, яка працює з нами, яка змінює нас і яка збудовує Церкву Божу. Амінь. Помолимося. Господи, Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, що ми в другий раз можемо бути в домі Твоєму. Кожен з нас дякує Тобі, що ми є Твоїми дітьми, що Ти знайшов нас у цьому світі і дійсно Ти зробив все для нас. Там на Голгофі Ти помирав за мої гріхи. Там на Голгофі Ти ніс покарання за мої провини. І я дякую Тобі, Ісусе, за це. Ми дякуємо Тобі, що Ти знайшов нас в світі цьому, і Твоя безмежна благодать дарувала нам спасіння. Дай нам пам'ятати про це кожну хвилину свого життя і прославляти Тебе своїм життям. Амінь.